Всім привіт! Вітаю на каналі dyvoWEB. У цьому уроці ми трохи відпочинемо від навчального проекту School Sound і розберемо дуже важливу тему. Поговоримо про margin та padding. І якщо ви будете їх гарно розуміти, у вас не буде виникати питання, чому блок розмістився саме так, а не так, як вам хотілося. Давайте відкриємо наш редактор коду, створимо нову папку, назвемо її Lesson. У мене по графіку це восьмий урок, тому я назву Lesson 8. Створимо новий файл, index.html, знак оклику Tab, створю одразу styles css, не забуду його підключити. А також я скопіюю reset css із нашого минулого уроку і не забуваю його підключити. Обов'язково перед нашими основними стилями. Давайте створимо div, назвемо його container. Всередині створимо ще один div, назвемо його box. І тепер опишемо для них стилі. Контейнер. Я створю контейнер з шириною 300 пікселів, висотою 300 пікселів і background color нехай буде blue. Тепер box. Ширина половину нехай буде 150, висота 150, ну і background color red. Збережемо. Запустимо наш index.html файл. Ми бачимо, що наші два блоки з'явились: батьківський синього кольору та дочірній червоного кольору. Давайте для синього задамо властивість margin. Властивість margin означає зовнішні відступи. Давайте уважно подивимось на поведінку. Задамо margin 50 пікселів. Як ми бачимо, стилі застосувалися до синього блоку: 50 пікселів зліва, 50 пікселів зверху. Також, якщо ми відкриємо інструменти розробника, наведемо на наш блок, то ми побачимо, що всі відступи застосувалися по колу: зверху, справа, знизу, зліва. Ми про це вже з вами говорили, але давайте також поговоримо детальніше. Ми можемо також задавати окремо margin top, тобто зверху, або margin bottom, тобто знизу, або margin right, або, звісно ж, margin left. Так само ми можемо задавати все в один рядок, тобто властивістю margin. І ми можемо задати кожен окремо. Перший завжди йде зверху. 50 пікселів зверху, 20 пікселів справа, 30 пікселів знизу і давайте 200 пікселів зліва. Наведемо тепер на наш блок, оберемо його і подивимось на стилі. Ось тут ми можемо бачити властивість margin, і ми бачимо 50 зверху, 20 праворуч, 30 знизу, 200 ліворуч. Помаранчевим кольором нам він відображається. Це варіант запису, коли ми позначаємо всі чотири сторони. Також є варіант в один.
Це коли будуть всі відступи однакові зверху, справа, знизу, зліва. А також є варіант в два значення: 50 пікселів вверх-низ і 20 пікселів право-ліво. Як ми бачимо, 50 зверху, 50 знизу і по 20 ліворуч і праворуч. Давайте лишимо 20 пікселів. А тепер дуже цікава штука. Давайте задамо внутрішньому блоку, у якого клас box, тобто червоному, margin 50 пікселів. Ми бачимо дуже таку цікаву поведінку, але я зміню відображення моєї консольки, тому що мені зручніше, коли вона знизу. Ми бачимо наш блок контейнер, у якого по 20 пікселів margin, і ми бачимо наш блок box червоний, у якого по 50 пікселів ліворуч, праворуч, знизу та зверху. І поведінка дуже нестандартна, яку ми бачимо. Давайте подивимось, що ліворуч відбувається. Ліворуч синій блок зробив відступ на 20 пікселів. Потім його дочірній блок всередині синього зробив відступ на 50 пікселів. Ну, якби все логічно. А чому ж тоді він червоний не зробив відступ тут, зверху від краю синього блоку? Все тому, що margin и top і bottom, вони складаються в один. Тобто, якщо у нас у синього відступ і у червоного відступ, то залишиться там 20 і 50, то буде застосовуватися 50. На перший погляд це може здатися зовсім нелогічним. Але насправді це зроблено для того, щоб дефолтні стилі браузера, коли ще не використовувався CSS, уявляєте, ми створюємо один заголовок, другий заголовок, третій заголовок, і у них є свої дефолтні відступи. І ці всі відступи складалися б в один і могли би бути просто величезні відступи між елементами. Тому було вирішено брати один найбільший і його застосовувати. А що нам робити, якщо ми хочемо дочірній блок, тобто червоний, віддвинути нижче в синьому блоці? Для цього і існує властивість padding, тобто внутрішній відступ. Давайте ми margin поки приберемо у нашого червоного блока і для синього блока додамо padding, наприклад, 50 пікселів. Наш червоний блок віддвинувся. Давайте знову ж таки оберемо наш синій блок і подивимося на його стилі. Коли ми наведемо на padding, ми побачимо по 50 пікселів, а також наша ширина та висота. І ширина і висота залишилася, але плюсанувся padding. Тобто важливо також розуміти, що padding збільшує блок. І зараз він у нас зовсім не 300 на 300, а він 350 на 350. Тобто padding також плюсується з шириною і висотою. І, до речі, padding ом ми також можемо впливати на поведінку margin а, що теж важливо розуміти. Якщо тепер ми для нашого червоного блоку задамо margin, давайте, наприклад, 20 пікселів, то тепер він буде застосовуватися від padding у. Давайте подивимось. Так, він відвинувся рівно на 20 звідси і на 20 звідси. Тобто, якщо у батьківського блоку є властивість padding, то margin и дочірнього і батьківського елементу схлопуватися не будуть. Я сподіваюся, що зрозуміло все пояснив, але виникає питання, нам тепер треба вираховувати, да, якщо нам реально треба, щоб блок був 300 на 300 пікселів і padding 50 пікселів, і Нам тепер треба переписати ширину і висоту на 250. Насправді це робити не обов'язково, тому що є така властивість, як box sizing, і обираємо значення border box. Зберігаємо. Переходимо. Тепер наш блок синій буде залишатися в 300 пікселів, як ми задали. Хоча тут і показує, що 200, тому що ця властивість самостійно буде вираховувати. Вона просто залишить наш блок 300 пікселів в ширину, а padding и буде вираховувати самостійно і запихувати їх всередину. Також я пропоную скопіювати ці два блоки і вставити їх знизу. І знову ж таки, margin верхнього і margin нижнього схлопуються в один 20 пікселів, а не в 40 пікселів, що теж є логічним, якщо ми хочемо, щоб всюди були однакові відступи. І давайте поки приберемо нижній блок, він нам зараз не потрібен. Ми подивилися, що хотіли. Також, друзі, що важливо знати і розуміти, значення для margin можна задавати і мінусові, мінус 20 пікселів. І як ми бачимо, він полетів кудись туди, за межі нашого браузера. Також можна задавати виміри в відсотках, наприклад, 20%, і він полетів аж кудись сюди. Чому він так далеко полетів? Тому що відсотки беруться від висоти та ширини батьківського елементу. І для нашого блоку контейнер батьківським елементом являється body. У нього велика висота, ширина, майже все вікно, тому і 20% він бере звідси. А от якщо ми напишемо для нашого червоного, наприклад, 20%, то він вже буде брати їх від свого батьківського, тобто синього елементу. Я поверну все назад. Що стосується padding а, ми можемо пробувати задати мінусові значення, але вони працювати не будуть. Також не рекомендується використовувати padding в відсотках. Воно працювати, звісно, буде, але поведінка буде неочевидна, і використовувати значення в відсотках для padding це не рекомендовано. Також існують такі виміри, як EM та REM. Вони мають свої певні відмінності, ви можете прочитати про них в інтернеті. Я ж насправді їх дуже-дуже рідко використовую, звик до пікселів, і вони мені більш зрозумілі. Якщо вам буде цікавий ролик про EM та REM, пишіть в коментарях, і ми обов'язково зробимо та розберемо їх детальніше. Ну що, друзі, давайте підведемо підсумки. Отже, властивість margin означає зовнішні відступи. Має таку поведінку. Якщо у нас відступи йдуть горизонтальні, то вони плюсуються. Якщо у нас відступи вертикальні, то обирається найбільше значення і застосовується одне. Є такий один цікавий підхід, щоб не плутатись, застосовують з вертикальних margin ів тільки один напрямок, наприклад, низ. Я так дуже часто робив, коли навчався, використовував тільки нижні відступи. Також пам'ятаємо про можливості запису. Так, ми можемо записати всі відступи в один, верхній, нижній, правий, лівий одним значенням. Також ми можемо записати таким способом верхній, нижній, правий, лівий, або верхній, правий, нижній, лівий. Так? Так само все працює з padding ами. Ми можемо окремо, наприклад, задавати margin left. І так само Margin top, margin right, margin bottom. З padding ами все працює так само. Якщо у батьківського елемента є padding и, то margin батьківського та дочірнього елемента схлопуватися не буде, а віддвигатися буде елемент внутрішній від padding а батьківського елемента. Якщо ми хочемо, щоб ширина нашого елемента, висота нашого елемента не змінювалася через padding и, ми застосовуємо властивість Box Sizing Border Box. І, в принципі, друзі, це все, що треба розуміти про margin та padding. Я сподіваюся, що вам було цікаво, що ми почали краще розуміти ці дві властивості, і у вас тепер не будуть виникати питання, як вони працюють, а чому цей блок став так, а цей блок став так, а чому тут відступи працюють інакше. Я раджу вам обов'язково ще погратися вдома з цими властивостями, а також обов'язково читаємо документацію. Посилання я залишу в коментарі. У наступному відео ми з вами вивчимо Display Flex. Дуже круту та важливу властивість, яку теж потрібно гарно розуміти. Display Flex дуже полегшує нам життя. Тож, всім дякую за увагу. Бережіть себе, бережіть країну та український контент. І ніколи не здавайтесь. Всім па-па!